Улюблені браті і сестри, сьогоднішній день об'єднує нас навколо великої святині Холмської ікони Божої Матері. Ікона, яка сьогодні передана нам через провидіння Боже, щоб ми, об'єднуючись навколо неї, отримували благословення Боже. Ікона об'єднує не лише виходців одного краю. Ікона об'єднує всіх віруючих людей. Але близька вона для тих, хто мав можливість найчастіше молитися перед нею, найчастіше висловлювати всі свої побажання, звершувати прощі. Вона згуртовувала і згуртовує нас і до сьогодні. І дяка Богові, що не втрачена ця святиня, а як ознака великого милосердя Божого, дана нам, віруючим людям, знову і знову надихати нас на праведне християнське життя. І від цієї нашої великої любові ми згадуємо про свій край, згадуємо про Холмщину, кожен про свою землю і з великим бажанням будуємо храм на честь ікони Холмської Божої Матері. Це великий подвиг, це велике внутрішнє духовне багатство, коли людина не просто шанує ікону, а в честь неї будує храм. В пам'ять про цю святиню звершується будівництво храму. І тому ми, творці, ми, апостоли 21 століття, тобто ви, проповідуєте Слово Боже, віру Христову, пробуджуючи в серцях тих людей, які тільки стають на дорогу, підбадьорюючи тих, які йдуть по дорозі. Тому сьогодні я вітаю усіх нас із цим урочистим зібранням, де ми ставимо за мету зібрати кошти, а найперше, звичайно, згадати. Згадати про Воскресіння Христове, згадати про минувшину, наголосити на теперішнє і найважливіше – попросити благословення на майбутнє. Ось і я закликаю на всіх вас Боже благословення, хай майбутнє наше буде щасливим, а ми, пам'ятаючи минувшину, будемо тверді в стоянні православної віри.
Будемо в тверді в ісповіданні Христової віри і будемо щедрі на добрі справи, якими прославимо Бога і вшануємо образ Холмської Божої Матері. Христос Воскрес!